Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо, як поставити шахову пастку ферзю. Ми граємо за білих. Перший хід робимо королівським пішаком Е2 на Е4. Чорні стандартно відповідають на Е5. Ми виводимо коня на С3. Чорні ставлять коня на F6. Білі ставлять пішака на F4. Чорні, звичайно, заберуть дармового пішака на F4. Ми продвигаємо свого пішака на Е5 з нападом на коня. Чорному коню треба кудись відходити, але всі поля пробиваються білими. І відходити тільки на свою стартову позицію G8. Тому для захисту коня видвигається ферзь на Е7. Пішаком тепер не можна брати коня, бо відкривається король. Зв'язав пішака з королем. Білі ставлять ферзя на Е2. І тепер пішак може забрати чорного коня. У чорного коня знову немає варіантів, куди відійти, і він повертається на стартову позицію G8. Прогнали коня. Білий кінь підкріплює свого центрального пішака і ставить на поле F3. Чорні підуть для підриву нашого пішака своїм пішаком на D6. І відкривається діагональ для чорного слона. Після цього ходу білі гарантовано або виграли ферзя, або туру. Для цього ставиться кінь на d5 з нападом на ферзя гарде. І напад на пішака. Чорний ферзь може відійти або на d7, або на d8, тобто два поля, всі остальні нема можливості куди відійти. Скажем, він відходить на d7. Білий кінь не звертає увагу на хід ферзя, забирає пішака на c7. Шах.
І напад на туру. Тут два варіанти. Або відійти королем, бистріше всього на d8, або забрати ферзем коня. Чорний ферзь, розглянемо, що чорний ферзь забирає коня, дармового коня. Тоді пішак забирає пішака на d6, шах. Від ферзя чорному королю. І далі пішаком забирається. Ну, якщо закривається, то пішаком закривається. Якщо відходить, то все одно ферзь забирається. Отак легенько можна виграти ферзя. Якщо ж ферзь не буде брати ферзя, коня раніше, як було, то тоді забирається конем тура. В даному випадку білі виграли ферзя. Ну, щоб було далі зрозуміло, скажімо, відійшов король і виграється ферзь. Раджу всім запам'ятати дану пастку, вона легко грається і дає можливість виграти партію противника. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.